Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати всю біжутерію, яку я привезла з собою. Кому подобається відео на цю тему, запрошую до перегляду і давайте почнемо. Почну я з того, в чому ж я привезла свою біжутерію. Біжутерію я привезла всього-навсього в двох коробочках від Avon. В ній саме вона і приходила. Ось такі дві коробочки. Тут я вже все, звичайно, собі розложила, щоб було мені зручно користуватися. І більш дорогоцінні прикраси із золота та срібла я привезла в ось такому органайзері, теж його замовляла в компанії Avon. Він зовсім не бюджетний, можна сказати, досить дорогий для свого об'єму, але він дуже функціональний, класний, виглядає шикарно. Він ось такий десь на долонь. Я, звісно, прикраси звідси вийняла. І я думаю, ви зрозумієте, <laughs> з прикраси золота я показувати не хочу. Ось покажу вам, як виглядає сам боксик. Тут є ось таке одне відділення. І є ось такі перегородки для, наприклад, для перснів. Ну і тут ще є чоловікові запонки. Ось. Ну, все наше золото, скажімо так, <laughs> в цій скриньці спокійно поміщається. Сьогодні покажу вам біжутерію, в основному це біжутерія від компанії Avon, і ще покажу срібні прикраси. Мої особисто. Давайте почнемо, напевно, з браслетиків. Хто пам'ятає ось такий набір. У мене є браслет, є кольє, але кольє я з собою не захватила на цей раз. Залишила його вдома, є ще колечко і є сережки. Ну, напевно, давайте так по наборах і буду вам показувати. Ось, класно носиться, дуже багато років воно в мене. Взагалі, біжутерія Avon в основному носиться прекрасно. Майже уся. Ну, за рідкісними випадками буває, що вже виглядає <clears throat> такою заношеною, стирається, буває і таке, і навіть сьогодні я вам покажу деякі екземпляри. Ось колечко з цього набору, бантик в такому золотистому оформленні. І ще сережки. Сережки дуже люблю, вони класно, нарядно виглядають. Ось такі бантики з перлинками, підвісками.
Ось такий набір. Ще один набір теж в мене з браслетом і сережками. Я не пам'ятаю, чи було ще щось, чи не було. Це переплетені ось такі дві ниточки під срібло і під золото. З задоволенням ношу як браслет, так і сережки. Сережки — це такі ось великі колечка, теж з переплетеними ниточками, виглядають просто шикарно. Дуже часто їх ношу, не особливо вони такі важкі, хоча на вушках, звичайно, вони відчуваються. Так, такий набір. Ще недавно собі придбала набір теж браслетик і теж сережки. Правда, я ще його не носила. Чесно, він мені не дуже <laughs> подобається. Ось тут така під золото цепочка. Ось такі намистинки під коралові. Сережки ношу з задоволенням, сережки мені дуже подобаються. Це ось такі колечки повністю в намистинках. Ось класно дивляться, вони мені дуже подобаються. Ну, з браслетом ще буду розбиратися, чи сподобається він мені в носі, чи не сподобається. Ну, з браслетів, напевне, це все. Покажу вам ще набір з колечка і сережок. Ось таке колечко, теж хто пам'ятає. Воно прекрасно дивиться, навіть практично можна від золота не відрізнити. Виблискує, переливається, і дуже класний камінчик. Воно не було дешеве, таке, як інші наборчики, воно було з таких дорогих наборів. Ось, прекрасно носиться. Вдягаю його тільки по святам. І у мене з цього набору були ще сережки. Сережки — це ось такі намистинки на цепочках. Так, на вушках теж вони дуже класно дивляться, але хочу вам показати, що вже самі цепочки починають зверху трішки чорніти, темніти і втрачають свій вигляд, на жаль. Ось, а дивляться класно. Трішки повертаються, не скажу, що вони так <laughs> ідеально сидять на вушках, але такі непогані. Ось такого плану Сережки з різними камінчиками на підвісках таких довгих. Це мій найулюбленіший варіант. Сережок у мене таких багато. Зараз ви самі все побачите. Ще обожнюю колечки, сережки-колечки. З підвісок у мене є від Avon ще на дуже довгій цепочці один варіант, який я привезла з собою, це ось такий ключик під срібло. Він має такі малесенькі, дрібнесенькі камінчики, переливається на сонечку, гарно виглядає. Інколи така довга підвіска теж потрібна. От, привезла таку одну єдину, яка мені подобається найбільше. Далі давайте покажу ще вам декілька колечок, які я привезла. Привезла ось таку свою печаточку, теж брала в Avon. Дуже класна, шикарна. Дуже її люблю, дуже часто ношу. Так, здалеку можна теж сплутати з золотою печаткою. Дуже мені подобається. А ще, вибачайте, на якусь святкову подію у мене є ось такий перстень. Тут такі синьо-зелено-голубенькі камінчики. Теж такий святковий варіант. Ось. Ношу його вкрай рідко, більше для відео використовую. Ось, але має місце бути, гарно виглядає. І дуже люблю ще ось таке колечко, теж в Avon його брала свого часу. А це, ну, такий котик. Ось воно регулюється. Можна на будь-який пальчик надівати. І ось так дивиться. Дуже часто запитують, де я його придбала. Зараз в каталогах такого варіанту колечків немає. Так, і залишились у мене ще сережки від компанії Avon, а тоді ще покажу декілька срібних прикрас, там теж будуть і колечки, і сережки. Давайте почнемо з ейвонських сережок. Покажу вам ось такі колечки. А вони дуже важкі, вони на вушках відчуваються, довго їх не поносиш, але виглядають шикарно. Вони розбираються, вони складаються з двох частинок. От.
Так, такі. Потім з моїх улюблених сережок покажу вам ось такі намистинки на палочці підвісці. Отак. Я сьогодні їх одягала, мого чоловіка сьогодні день народження. І ще одягну на вечір. Зняла просто, <laughs> щоб показати вам на відео. Дивляться теж просто шикарно. Дуже їх люблю, часто ношу. Наступні на кожен день, теж від Avon, теж не дуже так давно я їх придбала. Ось такі у мене сережки, теж ніби підвіски, як намистинки, але вони вже такого плоского виду. Ось, вже не кульки, а ось такі плоскіші. Але теж дуже, не знаю, як вам показати, щоб було видно. Ось так, напевно. От. Дуже гарно дивляться на вушках. Намистинки такі досить немаленькі, такого середнього розміру, але дуже такі помітні. Звертають на себе увагу. Наступні, взагалі, недавня моя новинка. Я брала цілий набір сережок і в основному ними дуже задоволена. Це колечки і ось такі підвіски, намистинки на них. Ось дуже такі елегантні, ніжні, ідеально підійдуть на щодень. І з цього набору давайте покажу вам і інші. Ось тут теж такі колечки, але вони вже такі плетені, і в них підвіски ось такі кристалики. Теж гарно дуже дивляться. Ще з цього набору є ось такі колечки з підвісками, такими палочками-намистинками. Ці вже ніжніші, вони такі менш помітні.
На вушках. І ще з цього ж набору ось були ось такі колечки. Вже такі товсті. Теж виглядають як золото. Дуже класно дивляться на вушках. Так, ось такі. Наступні сережки від компанії Avon. Теж вони в мене вже дуже давно, не скажу, що вони самі улюблені, далеко не самі улюблені, але ось такі сережки, такі трішки незвичні. У них підвіска це така, ну, якби така металева сіточка, зроблена під золото. Ось, але виглядають вони так непогано досить на вушках. Скромні, такі ніжні, особливу увагу не притягують. А наступні сережки, які виглядають так досить шикарно на вушках, це ось такого плану, хто пам'ятає, це теж ейвонські сережки. Три ниточки, посередині тут ниточка з камінчиками. Ось на вушках вони вже так шикарно, багато виглядають, гарно. Ось, не часто ношу, але інколи одягаю. Здається, що це теж Avon з якогось набору сережки на цепочках такі намистинки. Ось такі дівчачі. Я дуже люблю, щоб щось хиталося на вушках. Мені вони дуже подобаються. Такі ніжненькі. А ще дуже акцентні сережки теж від Avon. Ось такі в мене є під срібло. Це сережки у вигляді троянди. Посередині з намистинками, дуже акцентні, вони досить такі крупні і дуже помітні на вушках. До них, до речі, було колечко, але воно було великого розміру, десятка, і я його подарувала своїй мамі. Так, ще в мене тут залишилися ось ці сердечка, які недавно я отримала як подарунок-сюрприз за 25 гривень. Це цвяшки. Цвяшків, як бачите, у мене дуже мало. Ще вдома залишилось декілька пар, але я їх сюди не брала, не дуже їх люблю. Ось.
Це ось такі сердечка всередині з кристаликом. Ну, виглядають вони досить непогано, але, звісно, на вушках майже непомітні, тому що волосся у мене пострижене під каскад, воно розпущене і я рідко коли його якось заколюю чи збираю, тому вони в мене практично на вушках і непомітні. Я не пам'ятаю, чи це сережки Avon, скоріше всього, що ні. Хочу показати вам ще ось такі колечки під срібло плетені. Вони досить такі великі, об'ємні, але дуже легенькі, теж дуже гарно дивляться. Під літні образи, ось саме то класні. І мої самі-самі улюблені сережки з біжутерії ось такого плану. Це теж не Avon, це мені колись подарувала їх мама. Вони з якогось металу під срібло, тому що це не срібло. Вони в мене дуже багато років, але з ними взагалі нічого не стається. Вони не чорніють, не облазять, прекрасно виглядають досі і шикарно, святково, нарядно виглядають на вушках. Ось самі-самі-самі мої <laughs> улюблені. Ось. Так, і мені залишилося вам показати ще декілька моїх срібних прикрас. Насправді в мене їх зовсім небагато, але є. Це одна єдина цепочка зі срібла. Дуже гарне плетення у неї. Ось, але вона така коротенька, мені під шию, навіть не маю до неї підвіски, інколи ношу її самостійно. Але мені віддав молодший син тут хрестика. Я ще, правда, не носила його, але сказав, що я можу його взяти, тому що ми йому купили іншу підвіску, підвіску з тризуб. Ось, і він сказав, що хрестик я можу поки що поносити. Будемо бачити це. От, ще в мене тут є декілька перснів. Ось такий перстень з черненого срібла. Це перо павлина. Ось, ну, давно я не ношу нічого такого шикарного, так як носила раніше. Насправді це сталося з початком війни. Ось. Ще ось такий є в мене перстень. У нього камінчик — це котяче око. І воно, до речі, в мене без пари колечко.
Воно одне, хоча кажуть, що ось це котяче око потрібно носити в парі. Ось, але я цього не знала і поки що в пару я нічого не докупила собі, поки що в мене воно самостійне. Ось, ще є ось таке срібне колечко, здається, це мені чоловік подарив, дарував. Ось так виглядає. І є ще в мене срібна така печаточка з камінчиками. Класна. Так, ну не буду зараз, руки трішки набрякли. Теплу пору року, ось так дивиться. Так, і ще колечко є ось такого плану, теж срібне. Дуже-дуже таке ніжне. Так, і ще в мене є срібні сережки, в мене його <laughs> всього дві пари. Це колечки, як же ж без них. У мене ж і золоті колечки є, і срібні колечки, і біжутерії колечок різного розміру багато. Дуже мені подобаються такого дизайну сережки. І ще одні теж мені, здається, подарували. Ось такого плану сережки. Такі підвіски-трикутнички срібні. Ось. Ось все, що я з собою привезла. Надіюсь, вам було цікаво, вам сподобалась моя колекція біжутерії. Буду чекати на ваші коментарі під відео. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Будьте здорові, всього вам найкращого. Бережіть себе.